Доброго дня! З вами я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії. Поговоримо з вами про НЕповернення. НЕповернення з війни. Це буде доволі парадоксальний ефір, де ми зрозуміємо, що з одного боку, коли солдати сплять на війні, їм сниться дім. Але не той дім, до якого не повернуться, а той дім, з якого не пішли. Дім, якого вже ніколи не буде. Не буде тих відносин, ситуацій. Це дім минулий. І вони повертаються і бачать тих людей, від яких пішли, і розуміють, що все тепер не так. А коли ветерани повертаються додому, їм так само починають снитися сни. Про війну, про живих, про загиблих, про те, що кортить забути, але ніколи не вийде. І це буде скоріше назавжди. Я згадую свого діда, який через 50 років після війни продовжував кричати інколи в атаку вночі. Він йшов в бій до кінця свого життя. А потім настане час, коли ветерана знов покличе війна. Вже коли він буде вдома. Покличуть ті, що були поряд з ним там, ті, що залишилися там назавжди, ті, що залишаються прямо зараз на тих полях, де вони, як янголи-охоронці, бережуть нас усіх. Але ані повернутися туди, до них, ані повернути своїх побратимів вже не вийде. І тоді настане час НЕповернення, коли треба просто буде вчитися йти далі. З цим неповерненням душі назавжди. Вступити і піти шляхом янгола, який повернувся з пекла. З пеклом в душі яке залишиться з ним доскону. І саме для тих людей, які зустрінуть цих янголів з пеклом в душі, для тих, хто захочуть бути з ними поряд, як рідні, як тих, що допомагають їм, для психологів, соціальних працівників, для всіх нас, хто готовий буде піти з ними цим шляхом, буде курс. Я довго думав, не знав, як, коли, що, чи можливо зарано, що ще не закінчилась війна, ще до перемоги. Багато часу, але я вважаю, що вже час готувати тих, бо це великий 17-денний курс, це 3-4 місяці, коли ми будемо готувати тих, хто готовий буде зустріти наших побратимів, тих, хто повернеться. І тих, хто насправді повернеться з неповерненням своїм. Якщо вам важливо таке, якщо вам цікаво, подивіться, тут в описанні є над цим відео. Якщо ви родич, якщо ви близька людина, якщо ви з сім'ї такого янгола, чи готові ви стати для нього підтримкою? Готові ви стати тепер його янголом-охоронцем для того, щоб допомогти йому жити далі? Там є умови, вони спеціально для тих і тільки для тих, хто дійсно буде працювати в цьому напрямку. Там є певні умови для тих, що йдуть вдвох, втрьох. Я взагалі зацікавлений, щоб усі, хто якось резонує з цим питанням, хто вже зрозумів, що на нас чекає після перемоги, яка велика робота чекає, який шлях нас чекає, вони мали цю можливість. Я не буду набирати велику групу, я буду працювати не на кількість, а на якість підготовки кожного. І якщо вам це треба, будь ласка, зверніть на це увагу. Ну і в завершення скажу так. Коли наближається війна, до неї треба готуватися. Без цього не буде мобілізації, не буде того, щоб ми готові були захищати свою країну, не буде розуміння, навіщо йти на смерть. Може, я не правий, але в 2014 році багато хто не зрозумів, не сприйняв. І, як тоді казали, половина країни танцює, половина країни воює. І багато пішло сил, наснаги на те, щоб підготувати тих, хто готовий буде піти, мобілізуватися і захищати нас.
Але так само, як треба готуватися до війни, треба готуватися до миру. І я починаю зараз цю підготовку, мобілізацію до миру тих, хто до цього готовий, хто до цього причетний. Якщо ви вважаєте цей ефір корисним, зробіть репост на свою сторінку, поділіться цією інформацією зі своїми знайомими, родичами, можливо, там є ті, хто вже усвідомлює ці важливі моменти. Бо насправді не тільки військові, ті, що зараз в тилу, ті, що поїхали за кордон, так само переживають дуже сильні стреси. І посттравматичні стресові синдроми чекають на більшість, якщо не на всіх нас після перемоги. Тому що просто замисліться, як ми можемо підготуватися до перемоги. На цьому сьогодні все. З вами був я, Всеволод Зеленін, професор університету імені Михайла Драгоманова, доктор філософії психології, тренер НЛП міжнародної категорії. Людина, яка думає про перемогу і про те, що буде після неї. Людина, яка кличе замислитись над цим всіх, хто до цього готовий. На все добре.